Добрий день, шановні любителі шахів. Ви знову на каналі Шахи для всіх, і ми продовжуємо огляд партій українських шахісток з чемпіонату світу з рапіду. Сьогодні в центрі нашої уваги знову Марія Музичук і її партія восьмого туру проти дуже сильної китайської шахістки Лей Тінцзе. Е чотири зіграла українка, Е шість, Д чотири, Д п'ять. Це французький захист. Білі обирають найбільш принциповий хід кінь С три, після кінь Ф шість, слон Ж п'ять. Розмін на Е чотири, слон Е сім, взяття на Ф шість. Чорні могли забрати фігурою, але Ж Ф обирає Лей Тінцзе, надаючи позиції більшої гостроти. Після ферзь Д два Б шість грає китаянка, три нулі слон Б сім, нападаючи на коня, захист, кінь Д сім, Ф чотири і Ф п'ять. Білі відходять на С три, а після кінь Ф шість розвивають королівського коня. А шість, слон С чотири, Б п'ять, слон Б три, і у цій позиції чорним варто було поставити на Д п'ять слона, щоб загальмувати центрального пішака білих. Але Б чотири зіграла Лей Тінцзе, сподіваючись, що білі просто відійдуть атакованим конем. Та Марія Музичук просуває пішака на Д п'ять. Дуже своєчасна жертва легкої фігури, яка дає білим серйозну перевагу. Якщо чорні приймають виклик, забираючи коня, то відкритий напад на ферзя де є, відхід, шах, король еф вісім, ферзь це три. У цій позиції за легку фігуру у білих повна пішакова компенсація, відмінна координація сил та відсутність рокіровки у чорного короля. Дуже неприємне для чорних положення. Тому Лей Тінцзе вирішила побити на де п'ять. Після взяття кінь де п'ять, слон де п'ять забираємо, подвійний удар ферзь е п'ять. І в цьому варіанті у білих все чудово. Щоправда, чорні встигають закінчити розвиток, зробивши рокіровку, а після тура де п'ять грають слон де шість. Білі б'ють пішака. Отже, внаслідок цієї цікавої тактичної операції Марія Музичук виграла пішака і отримала дуже серйозну перевагу. Чорні грають еф шість, передусім намагаючись не дати суперниці розвинути атаку на свого короля. Тура де три, ферзь е сім, тура е один, ферзь еф сім і король бе один, захищаючи пішака а два. Чорні починають боротьбу за вертикаль Е. Тура еф е вісім, тура де е три, розмінялися, а п'ять і кінь де чотири. Тура е вісім, кінь е шість, слон еф вісім, бе три. Чорні грають це п'ять і після шаху відходять королем у кут дошки. Музичук розмінює легкі фігури і ставить туру на де три, плануючи зіграти тура де сім. Позиція чорних дуже погана, але віддамо належне китайській шахістці. Вона робить все від неї залежне, щоб не дати суперниці легко реалізувати свою перевагу. Це чотири зіграла китайська шахістка, напавши на туру, а після взяття грає а чотири. Ідея чорних зрозуміла – просунути пішака на а три і створити загрози білому королю по першій горизонталі. Але білі першими нападають на мат, граючи тура де сім, Змушують суперницю зіграти тура е сім. Після взяття забираємо, загрожує вічний шах, ферзь е один і ферзь це три. Тому король бе два, профілактичний відхід, ферзь йде на де шість. Тепер загрожує ферзь де чотири, ферзь е чотири, ферзь де два, загроза ферзь це три, ферзь е вісім шах, король же сім, ще один шах, король же шість і еф п'ять. Українка міняє пішаки, після король е п'ять грає ферзь де три, але, звісно, в пішаковий чорні не йдуть. Вони б'ють на же два, створюючи свого прохідного пішака по вертикалі F. Гра максимально загострюється. Кожен темп на вагу золота. аш чотири, еф п'ять, аш п'ять, ферзь же сім, щоб на шах суперниці відповісти відкритим шахом. І тут Марії Музичук варто було зіграти аш шість, нападаючи на ферзя. Справа в тому, що якщо забрати пішака, то ферзь де п'ять шах, гарантовано розмінюючи ферзів. Якщо відійти на еф чотири, то наскрізний шах ферзь де два, виграючи ферзя, тому треба грати король еф шість, шах по шостій горизонталі, забираємо, і в цьому пішаковому ендшпілі білі виграють. Вони ставлять свого пішака на це п'ять, чорний король поза квадратом цього пішака, а білі після еф чотири можуть грати король це один, гальмуючи пішака суперниці. Тому після аш шість чорним довелося б просто відійти ферзем, наприклад, на же чотири. Далі білі грають ферзь де п'ять і потихеньку просувають свого прохідного. Якщо чорні роблять те ж саме, то шах, король еф сім, і тут з'ясовується, що у білих на одного прохідного пішака більше. аш сім і білі виграють. Але, на жаль, українка не знайшла ходу аш шість. Дала шах ферзь е три і дозволила суперниці відповісти шахом король де шість. Куди відходити королем? Краще було піти король це один, пускаючи ферзя на а один, адже після король де два і взяття сила прохідного пішака аж настільки велика, що білі можуть віддати ще й на це чотири. Після аш шість комп'ютер віддає вирішальну перевагу білим. Але, на жаль, Марія Музичук помиляється. Все ж таки впертий захист китайської шахістки дав свої плоди. В цейтноті українка зіграла король бе один, інстинктивно прикривши поле а один, але після а три чорні створюють неприємну загрозу мату, від якої білі захищаються завдяки шаху, далі король це сім, ну, звісно, бити на бе чотири не можна, буде ферзь же один, тому перекриття це три. Чорні, звісно, б'ють пішаком, нападаючи на ферзя, і створюють ще одного прохідного. Шах, король це шість, забираємо на еф п'ять, ферзь же один, король це два, ферзь же два. На це три бити не можна, буде ферзь бе два і наскрізний шах ферзь бе один. У чорних зайвий ферзь. Тому змушена зіграти король бе три Марія Музичук, чорні дають шах, король а чотири і ставлять пішака на це два. Вся ця гостра боротьба закінчилася тим, що чорні отримали дуже потужного прохідного пішака, який вже готовий стати ферзем. А білі свої прохідні пішаки так і не просунули. Тепер вже Марії Музичук треба рятувати ситуацію і ставити шахи чорному королю, що вона і робить. Ферзь е шість, король бе сім, ферзь еф сім, король а шість, ферзь же шість, король а сім, ферзь еф сім, король бе вісім. Після чергової серії шахів чорні навіть в певний момент перекрилися ферзем. Але, звісно, білих пішаковий ендшпіль тепер вже не влаштовує. Пішак С дуже сильний. Тому доводиться грати ферзь де два. Після ферзь бе два загроза це один, знову шах, король а сім, і все ж таки партія закінчується вічним шахом. Король бе сім, шах, король а шість, ферзь де шість, нічия. Ось такий поєдинок. Українка мала всі шанси перемогти сильну китайську шахістку, але все ж таки дуже непросто це зробити, навіть якщо в тебе вирішальна перевага. Дуже верткий, чіпкий захист продемонструвала Лей Тінцзе і врятувала цю партію, ще раз підтвердивши тезу, що ферзові закінчення мають серйозні нічийні тенденції. Отже, перед останнім ігровим днем на першому місці у жіночому турнірі китаянка Жу Зінер і індійська шахістка Хампі Конеру. У них по шість з половиною очок у восьми турах. Найкраща з українок саме Марія Музичук. У неї шість очок і восьма проміжна позиція. Старша сестра Марії Анна має на пів очка менше і посідає двадцять друге місце. Але попереду останній, третій ігровий день цього чемпіонату. Буде зіграно ще три тури, які й дадуть відповідь на питання, хто ж стане чемпіонкою світу з рапіду дві тисячі двадцять п'ятого року. Побажаємо нашим дівчатам вдалого фінішу, все в їхніх руках. Якщо це відео вам сподобалось, тисніть вподобайку, пишіть свої коментарі, підписуйтесь на канал Шахи для всіх. Дякую за увагу, до побачення!